Добрий вечір, дівчата. Хотіла перед вихідними анонсувати наші навчальні заходи на цей місяць і трошечки на наступний. В нас такий планований форс-мажор, але все ж таки форс-мажор. Одна з наших тренерок, Дашевська Наталя, ну, фактично більшу частину цього місяця перебуває в Україні. Їм везе. Вона буде спікером на конгресі «Анатомія краси» в Києві і проведе відповідно семінари в Дніпрі і в Запоріжжі. Welcome, хто туди їде, будь ласка, можемо скинути вам додаткову інформацію щодо дати, локації і так далі. От. З нами лишається Власенко Оля, і ми цей місяць вирішили присвятити її заслужено любимчику полімолочній кислоті. Ну, у нас взагалі така, але ще в нас є і отака. Так, ми проведемо майстер-класи в різних містах. Нижче я скину перелік. Це буде Варшава, звичайно, Вроцлав, звичайно, Гданськ обов'язково, буде тепер також Краків обов'язково і буде, наскільки я пам'ятаю, Познань вже узгоджена. Якщо є у вас побажання щодо якихось інших міст, будь ласка, пишіть обов'язково менеджерам, діректам, в особисті, ну, неважливо, скрізь вас піймаємо. Значить, що це за майстер-класи, в чому їх цінність і що ви з того, які можуть бути формати, що ви з того будете мати. Ну, окрім того, що це досвід, це портфоліо здоровенне, власне, Власенко Ольги, це поєднання, сумісність різних препаратів, підготовка клієнтів, ведення клієнтів і портфоліо по деяким клієнтам вже за 3 роки. Що робилося конкретно цим клієнтам, як вона їх вела, чому саме це. Вот. Ну, є що послухати, є чому повчитися. Це один варіант, просто косметолог присутній на семінарі. Другий варіант – косметолог може побути, звичайно, моделлю. Третій варіант – в цей же день, в кінці, косметолог може відпрацювати одну модель з нашою найбезпечнішою і ефективною полімолочною кислотою. Але, звичайно, це стосується виключно тих дівчат, які вже володіють канюльними техніками. Тобто постановка руки неможлива в такому форматі. Або вже в нас вчилися, наприклад, да, і, чи не в нас вчилися, ну, знають канюльні техніки, щось підзабули, або просто хочуть безпосередньо відпрацювати хоча б один раз саме наш препарат, щоб його відчути, так як роблять мудрі дівчата. І, ну, я вважаю, що це дуже правильний підхід. От. Потім у нас буде серія семінарів взагалі по ПДРН. Тут буде приділена увага всім тим засобам, які ви бачите з назвою ПДРН. Ну, звичайно, король Дермафіла – це ПДРН Бустер, далі ПДРН Rejuvenation, глутатіон і так далі. Всі по списочку. Ну, бустеру, мабуть, буде найбільше присвячено уваги, бо, ну, по суті, по цьому препарату можна взагалі окремий семінар проводити. Теж, кому цікаво, кому актуально, будь ласка, пишіть і будемо планувати вже наступні місяці. Окрім цього, у Вроцлаві, наскільки я пам'ятаю, 2 дня індивідуальних занять з Власенко. 4 числа ось буде в Білостоку безпосередньо в клініці навчання. Вот, так що, кого цікавить такий формат, теж пишіть, обов'язково розглянемо. Ну, мені здається, що це найкращий варіант, так, щоб навчитися вже так железобетонно. Так, що ще хочу сказати? 12 листопада Кадавер Outside. Наша Маріна Петрівна, яка знову ж таки з цим продуктом робить просто шедевральні результати. Запрошуємо, дивіться, дівчата, там гіпсові голови. Це не просто взяв і стульчик придвинув до стола і замовив іще одне місце, перепрошую, ну і усадив десь косметолога. Ні, вони робляться певний час. І дуже не хотілося, щоб ми комусь відмовили через те, що в нас немає вже такого інвентаря, <laughs> скажімо так. Вот, прошу дуже якомога раніше сповістити про бажання бути на цьому заході. Теж буде практика в кінці дня, теж можна бути моделлю, ну і буде повноцінний насичений день, як завжди на наших конференціях. Але один день на цей раз. Ну, наче сказала все. Всім гарних вихідних. Па-па.